Як Дніпро ледь не взяв Лігу Європи і зник з футбольної карти? Дніпро стартував не дуже впевнено, лише одне очко в перших трьох матчах, але потім команда зібралась і вийшла з групи з другого місця. А далі почалось неймовірне. Дніпро вибив Олімпіакос, потім Аякс, потім Брюгге, а в півфіналі сенсаційна перемога над Наполі Рафаеля Бенітеса. Денис Бойко творив дива у воротах, а Євген Коноплянка, Нікола Калініч і Євген Селезньов забивали вирішальні голи. Вся Європа була шокована. двадцять сьоме травня дві тисячі п'ятнадцятого року, Варшава, фінал Ліги Європи проти Севільї. І вже на сьомій хвилині Калініч забиває головою. Дніпро веде. Але досвідчена Севілья перевернула гру і виграла три два. На жаль, це був початок краху. УЄФА покарало клуб за порушення фінансового фейр-плей, заборонивши участь у єврокубках на три сезони. Борги росли, гравці розійшлись, а в сезоні шістнадцять сімнадцять легендарний клуб вперше вилетів з прем'єр-ліги.